Друзі, всім привіт! Сьогодні 25 жовтня і я буду мульчувати свою лохину. Мульчування – це одна з найважливіших робіт над вашою лохиною, тому що мульча дуже багато виконує різних корисних функцій. По-перше, це йде як органічне добриво, по-друге, вона утеплює кореневу систему на зиму, ну і по-третє, не дозволяє дуже швидко випаровуватися волозі влітку в жаркі дні. Тому чим товстіший шар мульчі, тим краще, адже все рівно за сезон той весь шар перегниває і мульчі ніколи мало не буває. Ось таку лохину в відкритому ґрунті я завжди мульчую тирсою, тому що в мене є її достатня кількість. Тирса у мене вже стара, перегнивша, а це якраз вона найкраща для мульчування, тому що свіжа трошки невдалий варіант, оскільки вона буде забирати багато, багато азоту з ґрунту під час свого перегнивання. Тому найкраще використовувати таку стару, темну, перегнившу тирсу. А для своїх рослин в горшках я використовую вже кору для мульчування. Це соснова кора дрібної фракції. Тому зараз йдемо, переглянемо, як та мульча виглядає і як я це все роблю. А ви не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал і йдемо до роботи. Ось так зараз виглядає моя посадочка. Це вже, можна сказати, восьмирічні рослини, досить великі. Хто слідкує за каналом, бачили, як минулого року я мульчував, який товстий шар мульчі був. А цього року, ось бачите, вже такий маленький горбик залишився за сезон, все перегнило і потрібно поновлювати. Зараз я це все поновлю, тут буде такий досить товстий шар мульчі. Ну і зараз на це все поглянете, як воно буде виглядати. А ось це моя тирса, друзі. Завіз я її ще до війни. Тирса з хвойних порід дерев, тут ялина, сосна, смерека. Як бачите, вона вже почала перегнивати. Це якраз найкращий стан тирси для мульчування лохини, оскільки вона не буде забирати з ґрунту азот під час свого перегнивання. Зараз я загружу цю тирсу і перевезу на ту діляночку, де в мене рослини у відкритому ґрунті. І будемо мульчувати. Ось і все, загрузився і зараз буду їхати вже на мульчування. Хочу ще вам показати цю локацію, що я кожного року показую, де я тирсу свою ось набираю, і ось ці сосни, що я їх формую. Ну як формую? Я їм поки що надаю ось такої кущистості, густини. Ось так їх сформував і планую з них зробити якісь топіарні форми. Але я ніколи цим не займався, ще не вивчав інформацію, як це правильно робити. Тому, можливо, якщо на моєму каналі є якісь топіарщики, дайте, будь ласка, якусь пораду, коли саме це робити, і чи взагалі в такому віці з цих рослин можна зробити якусь топіарну форму. Ось так вони зараз виглядають.
Хотілося б з них зробити топіари. Так, і зараз йдемо, ще вам покажу посадочку в контейнерах 60-літровках. Ви її на моєму каналі цього року, напевно, найчастіше бачили. Зараз вам покажу. Дана посадка в 60 та 20-літрових горшках, тут 5-річні та 6-річні рослини. Цього року <coughs> ми зібрали 2,4 кг з таких рослин в середньому ягоди. Ну, надіюсь, на наступний рік буде більше, тому що цього року були досить сильні приморозки. Ось продовжуємо пересадку рослин, адже рослини всі з закритою кореневою системою можна висаджувати круглий рік, навіть зимою під час відлиги. Бачите, це вже пересаджено все в 20-літровки. І буду розширювати всю ось цю ділянку, повністю закладати агроволокном, розширювати свою посадку. А ви, хто бажає придбати ось такі рослини вже великі, щоб з них гарний врожай зібрати, звертайтеся, відправлю вам новою поштою або будь-яким іншим перевізником. І також можете приїхати до мене і обрати ту, яка вам сподобається саме з цієї діляночки. Ось такі рослинки. Так, йдемо мульчувати. Частину посадки я своєї вже замульчував тією тирсою, що привіз. І зараз вам покажу, як я її саме вношу під кущ. Буду давати ось таких два відра, там в сумі вийде десь 30-35 літрів під одну рослину. І це відро просто засипаю в сам центр рослини. Ось так. Беру одне відро і потім ще одне. Звичайно, на великих плантаціях, у кого широке міжряддя, там можна технікою проїжджати і все це механізовувати цю працю. У мене невелика посадка, тому роблю ось так вручну. Раз на рік це не є аж так і важко. І потім вам потрібно буде ще розгорнути цю мульчу в центрі куща, ось так, щоб вона в різні сторони порозліталася, щоб не був такий досить високий горбик. Так, ось. Бачите, виходить ось такий рівень мульчі, досить високий. Мульчі ніколи не буває забагато для лохини, адже за сезон вона перегниє і віддасть всі поживні речовини цьому кущу. Замульчував я вже всю свою посадку. Ось бачите, такий рівень мульчі. Також вам покажу, як можна ще саджанці робити. Під час мульчування я ще прополював і ось висмикнув ось таких кілька окремих гілочок, бачите, вже з кореневою системою. Зараз їх попересаджую в двохлітрові горшечки і за наступний рік з них будуть вже хороші рослини. Так що можете ще таким методом розмножувати. Ось як гарно все зараз виглядає, підготовлено до зими.
Отже, не забувайте про мульчування своєї лохини. Це дуже корисно для цієї рослини. Вона буде забезпечена від зимових морозів, від пересихання літом, ну і це будуть додаткові органічні добрива для неї. Також вам ще зараз потрібно буде обробити свої рослини мідьовмісними препаратами. По Медян Екстра можете звертатися. Ну і пам'ятайте, що всі рослини з закритою кореневою системою висаджуються на протязі цілого року. Тому за саджанці звертайтеся, можете спокійно їх ще висаджувати. Ну і не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Всім на все добре, до побачення.